Вітаю всіх! Росія виводить війська з Сирії. Просить, щоб їй допомогли це зробити. Росія виводить війська з Сирії дійсно так. Тепер, давай так, Росія виведе свої війська з Сирії. Сімка мечів. Взагалі це відповідь ні. От все вона звідти не виведе. Але маніпуляції, хитрощі. Там буде накопичення військ. Все одно. Всі не виведе. Відразу скажу, не всі. Вона війська виводитиме, не всі, частково. Вивід військ буде частковий. Тепер, війська, які будуть виведені з Сирії, війська, які будуть виведені з Сирії, будуть залучатись у війну проти України. Війська, які будуть виведені з Сирії, залучатимуться у війну проти України. Давайте глянемо. Частково так. Залучатимуться. Паж. Паж жезлів – це невелика частина, небагато. Відразу скажу, небагато. Це буде небагато. Небагато. Всіх точно не будуть, частково. Угу. Тому що тут також є проблеми з цим. Частково так. Буде залучення часткове військ. Часткове. Часткове. Як це вплине на фронт? Давайте подивимось, як це вплине на фронт. Як це вплине на фронт? Як це вплине на фронт? Як це вплине на фронт? Ну, небезпека, це зрозуміло. Певні наступи будуть. Залишається окупація. Скажімо так. Це є окупація часткова території. Часткова, відразу скажу. Небагато, тому що четвірка жезлів – це часткова окупація, і це зрозуміло. Я би сказала, що тут більше Україні треба щось вирішувати, йти на компроміси, на перемовини і захищати ту територію, яка є вже. Вже є яка. Треба це вже розуміти всім, вмикати мозок і не трендіти зайвого. Це буде, розумієте, що це може бути переважно області ось ці чотири спірні. Так, добре. Війська Сирії будуть застосовуватись на чотирьох областях. Трійка мечів. Угу. Розчарування. Так, Сирійські війська де будуть застосовуватись? Війська Сирії, де найбільша вірогідність, що застосують? Війська Сирії, де найбільша вірогідність, що застосують? Давайте глянемо. Просто вірогідність та чи інша. Курська область. Так. Херсонська область. Ні. Херсонська область — це відповідь ні. Запорізька область. Відносно так. Донецька область. Так. Харківська область. Харківська область так, але Верховна Жриця, розумієте, це вже таке. Розберу Харківську область, мене цікавить. Паж, знову паж, це мало, мало. Небагато. Це може бути Куп'янський напрямок аж бігом. А де потрібен результат? Ось там. Давайте так. Вони можуть застосовуватись там, де потрібно. Потрібно. Добре. Донецька область подивимось. Помірність. Ну, теж буде небагато всюди. Ви що? Все залежить від того, як вони домовляться. Розумієте, Харківщина ж з Луганщиною межує, і оце проблема головна.